Гайсинська районна лікарня тут для пацієнтів із коронавірусною інфекцією та підозрою розгорнули 40 ліжок. 24 уже зайняті, каже головний лікар Ігор Кохан.
За добу в нас може поступати 2-3 пацієнта десь в середньому. Збільшення воно є, але не таке, як порівняно, наприклад, було в минулому році. Ось. Як далі буде ситуація складатися, тобто з холодами, ну, будемо бачити, зараз ми маємо таку ситуацію, що є збільшення помірне і, в принципі, ми справляємося, і важких, дякуючи Богу, у нас пацієнтів немає.
18 пацієнтів із підтвердженим ковідом. У них стан середньої важкості, каже заввідділення Галина Дергачова. Також зменшилась і кількість хворих на пневмонію. Це пов'язують із мутацією віруса.
Проявляється закладеність в носі, першіння в горлі, біль в горлі, кашель, температурка. Перебіг набагато легший. Хвороба може проходити за 3-4 дні. На шевелах немає, на кисневі у нас періодично дихають на концентраторах.
Петро Бондаренко розповідає, у лікарні більше тижня. Спершу думав, що застуда. Коли ж експрес-тест виявився позитивний, ліг у лікарню.
Температура, кашель. Ну, такі симптоми зразу. А тоді вже міряли давлення і давлення, і все остальне. Зараз почуваю добре. Вже 8 днів лікуюся, такого вже полегшення пішло.
На стаціонарі і пані Катерина розповідає, коронавірусом хворіє вдруге. Торік у лікарні пробула 40 днів. Зараз, аби не зволікати при перших ознаках захворювання, одразу приїхала до медзакладу.
Всіки вилежати, то як? Кругом. І в реанімації, і в терапії, і в інфекції, і кругом. Тоді дуже взагалі тяжке время було. Не одна я, дуже багато людей таких, як я було. Але мене, слава Богу, витягнули. Зразу рішила, бо я вже боюся повтору. Зразу рішила, не, бо згадувати страшно то, що було. Так, все хорошо. Лікують хорошо, ставлення хороше, все хорошо.
Давайте, бабуся, пальчик свій. Лежіть, бабуся, не вставайте, моє сонечко, ні.
Найстаршій пацієнтці інфекційки 90 років. Антоніна Іванівна каже, було важко дихати, зберігалася висока температура. У лікарні бабуся четвертий день. Сюди її доправили каретою швидкої. Зараз, каже, почувається краще. Кілька годин на день дихає за допомогою кисневої маски.
Ну, краще, ніж було. Ну, наче все в нормі. Нема нічого такого.
Отрицательно.
За потреби у лікарні для хворих на коронавірус та з підозрою можуть розгорнути до 170 ліжок, каже головний лікар. Усі вони підведені до кисню. Гайсинська райлікарня серед 21 медзакладу області, де приймають пацієнтів із COVID-19 та підозрою. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
Ми маємо 100% забезпечення всі ліжка, які зараз розгорнуті киснем, оскільки все-таки, незважаючи на війну, ми продовжили в 2022 році працювати по забезпеченню киснем, по встановленню кріогенних концентраторів або кисневих станцій. Є достатня кількість обладнання, лікарських засобів, засобів індивідуального захисту. Але наголошуємо на тому, що треба вакцинуватись, треба пам'ятати про бустерну дозу, якщо мали двократну вакцинацію попередньо. Друге – це засоби індивідуального захисту в лікарнях. І ми все-таки рекомендуємо для людей з зниженим імунітетом, з імунодефіцитами одягати маски і в місцях скупчення людей для того, щоб себе захистити.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.